Всім привіт, друзі! І ось ви мене попросили, щоб я показав, як цей таймер, з чого складається всередині. Ну, давайте спробуємо його відремонтувати, тому що він не працює. Ось так. А чому він не працює? Не зрозуміло. Одне зрозуміло, що він просто не обертає ось цю ручку. Для цього потрібно зняти цю ручку. Ось так. Зняв її. Потім відкручую ось ці 4 гвинтика. І далі бачимо такий ось механізм. Відтираю цю смазку, чи що воно таке, бумагою. Ось так. І далі тут я зроблю мітку, виставлю на максимальну потужність. І тепер тут буду ставити мітку. На зубі і ось тут. І ось, як бачите, я поставив тут мітку і тут застоїть такий ось така нібито стрілочка у цій шестерні. А ось тут, якщо можете замітити, я карандашом позначив зуба. І тепер можна це все діло розбирати. Відкручуємо саморізи. Отакі длинні вони. Тут.
Помаленьку знімаємо. Це відразу в бік, воно нам не потрібне. А ось цю коробочку тут відкручуємо ще один саморіз. Ось такий коротесенький. І вона у нас тут немає ніяких защіпок. Просто потрібно обережно розбирати це все діло. Отак виймаємо. І ось, як бачите, тут механізм. Бачите, які тут подгорівші контакти. Чому воно не працює, поки що не зрозуміло. Зараз я поки сам розберуся, як воно має тут працювати, а потім вже буду вам пояснювати. Тому що таку штуку розбираю перший раз. Так, слідуючі дії мої такі. Зараз подам напругу 220 на двигун і перевірю, що тут обертається, що саме являється тут двигуном. І вмикаю в розетку. Перевіримо, що тут обертається, а що не обертається. О! Як бачите, видно, що ось обертається шестеренка. І це є двигун. Він саме звідси рухається. Мені так здається, чи все-таки ця шестерня почала рухатись. І навіть скоро може і вимкнутись. Зараз подивимось.
Так, бачили самі, що він вимкнувся. Так то він працює без навантаження, а з навантаженням працювати він не хоче. Зупиняється двигун, і я цю проблему вже знайшов. Проблема виходить ось в чому. Бачите, крутиться двигун. Якщо я вставляю шестерню, яка регулює потужність магнетрона, то він зупиняється. Ось, бачите, він зупинився, двигун. Якщо відпускаю, то він продовжує обертатися, тому він не здатний потягнути оцю клему, що вмикає магнетрон. Тому він і зупиняється. Тому зараз я його вимикаю, потрібно його повністю розібрати. Так, розбираємо повністю. Розбираю на відеокамеру, щоб нічого. Потім, щоб все можна було зібрати це все діло. Доведеться розібрати повністю. Так. Так. Яким чином розбирається двигун? Як до нього добратися потім буде? Зараз знімаю всі шестерні. Ось так. Покажу вам, де двигун, його і так видно тепер. Замикаю контакти.
Он крутиться двигун. Він так крутиться таким еле-еле. Нібито йому тяжко. Вимкнув із розетки це все діло. Далі перевертаю. Спробуємо розібрати. Добратися до двигуна. Можливо, його потрібно змазати. Я надіюсь, його можна зняти, правильно? Так, можна. Він кріпиться на защіпках ось тут і вон там. Потрібно якимось чином його розібрати. Так ось його тримаю ось це. Зараз знімаю молотка. Відкручую. Ага, це є цей контакт. Що тут бігає. Далі обережно, обережно. І пробую зняти двигуна. Ось тут двигун знаходиться.
І ось, бачите, якщо тут є така штуковина, яка його може притормажувати. І двигун повністю буде зупинятися. Ось тут вона стоїть. І вона, можливо, просто перекрутилася. Вона все рівно буде ось обертатися, двигун. І зупинятися буде. Ось такі справи. Не зрозуміло, для чого так воно зроблено було. Ага, так ось є причина, дивіться. Тут виламався корпус. І через те ось цей вал із цією шестеренкою, якою ми заводимо цей таймер, впирався навіть у катушку двигуна. Що також в свою чергу приводило до зупинки двигуна. Через те, що тут втулка пошкоджена, ось так. Так, під'єднав 220 вольт, зараз перевірю, чи тепер буде воно працювати, в який бік воно обертається, щоб мені ось цю планку, що на шестеренки, щоб воно все було нормально і двигуну не заважало працювати. Двигун тут дуже, дуже схожий на той, що стоїть у стрілочному годиннику. Тільки там на 1,5 вольта, а тут 220. А ну ось, двигун обертається. Тут ще є муфта.
Ну чомусь той тихо працював, а цей чомусь гуде. Що дивно. Чомусь той тихо таймер працює, а цей гуде. Відключив 220. І ось я зняв його із магніта. Я зрозумів, що, знаєте, друзі, він відклеївся від магніту. Ось і причина. Потрібно обережно магніт зняти, щоб не пошкодити його. Так. Ось так виглядає магніт. Тут бачимо шайбочку. Ось так. І тут спостерігаємо те, що магніт відклеївся. Він відклеївся і тому він і не працює. Він просто зупиняється, коли йому дають якесь навантаження. Його потрібно зараз буде підприклеїти. Тут можна буде капнути мастило. Я думаю, воно все це діло буде працювати. Тут, як бачите, навіть добре видно, як воно вже прочогло його. Нічого, зараз ми його приклеїмо. Так, приклеїв 505 до магніту цю шестереночку. Далі беру мастило і змазу двигун знизу. Ось так. Беру, ставлю на своє законне місце і вмикаю. Хай собі пообертається.
Пообертався двигун. Ага, два рази тут КЗ получилося. Дріт тронувся дрота. І вийшло коротке замикання. Ну нічого страшного, це відмиється. Все рівно контакти буду чистити, тому таке діло. Вмикаю ще раз. Тепер він працює тихо, цей двигун. Далі вимикаю. Вставляю цю шестерню і вмикаю. І тут змащу також її. Вставляю. Так, воно працює. Зупинить доволі таки тяжко. Тепер зараз приклею оцю штучку сюди і все. Так, як бачите, я вже заклеїв цю штуковину, тепер показую, як зупиняю двигуна. Він зупиняється повністю. Все працює, можна це все діло збирати тепер. Відмикаю 220. Так, і обережно збираю.